Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, Небесна Царице, з вірою та надією до Тебе звертаємося, у світлі Твоєї безмежної милості і ласки ми, недостойні діти Твої, просимо Твого заступництва та опіки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші скромні молитви, просимо Тебе, о Матінко, захисти нас від усіх негараздів і ворогів, як видимих, так і невидимих. Нехай Твоє покровительство буде для нас твердиною та укріпленням у наших повсякденних справах. У Твоїй безмежній милості просимо зцілення від недуг та болі, нехай Твоя ласкава рука пестить і зцілює кожен біль, даруючи нам здоров'я та силу духу. Благослови, о Матінко, наше життя, наповни його миром, радістю і добробутом. Зішли своє благословення на наші сім'ї, оберігай їх від усякого зла, зміцнюй любов та злагоду в наших домівках. Особливо молимо Тебе про захист та благословення для наших дітей, щоб вони росли в мудрості, здоров'ї та благочесті. Матінко Божа, у цей складний час для нашої країни молимо Тебе за наших хоробрих захисників, нехай Твоя всемогутня рука охороняє їх від ворожої загрози, допомагає їм здобути перемогу і мир для нашої землі. Просимо Тебе, всемилостива Матір, допомагай нам у наших щоденних потребах, керуй нашими вчинками, аби вони були гідні Твоєї любові та милосердя, навчи нас жити відповідно до Божих заповідей, бути терпеливими, смиренними та милосердними. З великою вдячністю приймаємо Твоє заступництво і віримо в Твою незмірну силу перед Господом. Нехай наша молитва буде для Тебе, як запах благовонний, і нехай Твоя безмежна милість обійме нас, ведучи до вічного світла і миру. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і земних заступнице, прийми наші молитви і донеси їх до престолу Всевишнього. В Твоїй нескінченній милості осяй нас світлом віри, наповни наші серця надією і любов'ю. Ми величаємо Тебе, благословенна між жінками, та молимо за Твоє заступництво у наших потребах. Нехай Твоя бездоганна чистота і безмежна любов будуть для нас прикладом і світлом на нашому шляху. Ми звертаємося до Тебе у скрутні часи, просячи Твоєї допомоги і захисту. Нехай Твої молитви підтримують нас у боротьбі, зміцнюють у вірі і надії на краще майбутнє. О, Всечесна Діво Марія, Ти є оплотом і утіхою для всіх, хто шукає Твоєї допомоги, збережи нас від усякого зла, та нехай Твоє материнське благословення завжди охороняє нас. Ми віримо, що через Твої молитви ми знайдемо мир, утіху та спасіння. Нехай Твоє благословення буде з нами завжди і допоможе нам досягти Царства Небесного. Амінь. О, пречиста Богородице Небесна Царице і Мати Божа милосердна, в покорі і любові припадаємо перед Тобою. Напишіть імена та прохання в коментарях.
В Твоїх руках заступництво, в Твоєму серці безмежна ласка, прошу Тебе, Пресвята Діво Маріє, вислухай наші молитви та прийми наші благання. Мати Небесна, обдаруй нас силою духовного зростання, щоб ми могли слідувати шляхом праведності та добра. У молитвах просимо прощення за наші гріхи, просячи Твоєї милосердної ласки і захисту від усіх бід і негараздів. Ти, яка є покровителькою і заступницею, прийми наші благання за чудесний захист, допомогу та знамення, яких ми так потребуємо у ці скрутні часи. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у повсякденному житті, даючи силу, мудрість і направлення. Пресвята Мати, молимося за зцілення від хвороб, за захист від усякого зла, будь опікою для наших родин, наших дітей, оберігаючи їх від небезпек та напастей. Прошу Тебе, велика заступнице, благослови наших мужніх захисників України, дай їм силу, мужність і перемогу над ворогами. Нехай Твоя нескінченна ласка огорне їх і веде до мирного і справедливого завтрашнього дня. Пречиста Богородице, у Твоєму безмежному милосерді ми знаходимо утіху і надію, віруємо в Твоє заступництво перед престолом Всевишнього, в Твою силу та мудрість, нехай Твої молитви за нас будуть захистом і путівником у нашому житті. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, заступниця і покровителько наша, з любов'ю і вдячністю звертаємося до Тебе, благаючи Твого заступництва перед престолом Всевишнього, Ти, яка несеш світло надії у темряві життя, яка осяяла світ своєю чистотою і милосердям, прийми наші молитви і жертви. Твоя безмежна любов і турбота завжди оберігають нас від біди напасти, ведуть нас шляхом праведності і віри. Подай нам, о Богородице, міць і силу духа, аби ми, наслідуючи Твій приклад, жили в любові та мирі. Нехай Твої молитви захищають нас від усякого зла і спокус, зміцнюють нашу віру і надію на Божу милість і благодать. Зглянься, о пречиста, на наші потреби і скорботи, на наші серця, сповнені туги і тривоги, будь нашою опорою в годині випробувань, нашою провідницею у пошуках істини і добра, освітли наш шлях до спасіння, наповні наші душі миром і гармонією. О, Пресвята Діво, ти, що прийняла благодать від Святого Духа, ставши матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа, моли за нас грішних нині повсякчас і в годину кінця нашої земної мандрівки. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати Божа, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви, виплакані з глибини сердець. Ми, Твої діти, звертаємося до Тебе, сповнені віри і надії, благаючи про Твоє заступництво. Пресвята Діво, Ти, яка є захистом і опорою в часи скорботи бід, відверни від нас усякі лиха й негоди, Твоїм материнським покровом огорни наших захисників, даруючи їм силу і мужність у їхній благородній боротьбі.
Нехай Твоя милість осяє їхні серця, наповнюючи їх миром і надією. О Марія, Пресвята Мати, ми просимо Тебе про зцілення від недуг та зміцнення духу в наших стражданнях. Дай нам мудрість і силу долати спокуси, очисти наші душі від гріха і веди нас шляхом праведним. Ми звертаємося до Тебе з проханням про благословення в нашому повсякденному житті, у наших домівках, у нашій праці. Будь нам допомогою в кожному доброму починанні і направляй нас у вирішенні складних життєвих завдань. Зверни, о Мати Божа, особливу увагу на наших дітей та рідних. Оберігай їх від усякого зла, направляй їх у виборі добра і бережи їхні душі в чистоті та невинності. Пресвята Богородице, ми благаємо Тебе, прийми наші молитви і принеси їх перед обличчя Всевишнього, щоб Він у своїй безмежній милості і любові почув нас і допоміг нам у наших потребах. Ми з вірою і любов'ю покладаємо наші надії на Твоє заступництво, Пресвята Діво, і з надією дивимося на Тебе, як на нашу захисницю і провідницю до небесних благ. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Всесвітня надія, милості джерело, Ти, що стоїш між людьми та ангелами, містком з'єднуєш небесні сили з земними потребами, прийми нашу скромну хвалу та молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. З непорушною вірою ми звертаємось до Тебе, Владичице, знаючи, що Твоє заступництво має незбагненну силу. Ти, що несеш світло Христової любові у цей темний світ, освітли наші душі, очисти наші думки, направляй наші кроки на шляху праведності. Мати милосердя, Твоя ласка не знає меж. В Твоїх руках утіха для стражденних, надія для безнадійних, підтримка для падаючих. Нехай Твоє безмежне милосердя огорне нас грішних, захисти нас від усяких бід і спокус, збережи нас від гріха. Ми, земні діти, з покорою кланяємось перед Тобою, просимо, будь нашою провідницею в боротьбі зі злом, будь нашим світлом у темряві невідання, освяти наші серця своєю безмежною любов'ю, щоб ми, наслідуючи Тебе, несли добро і мир у цей світ. Складаємо нашу хвалу перед Твоїми ногами, Мати Всецарице, благаємо, вислухай наші молитви, направ нас шляхом істини, обдаруй нас силою та мужністю, щоб ми гідно пройшли життєвий шлях, віддані Божій волі. Нехай кожне слово нашої молитви буде як зерно, що впадає в землю плодоносну Твоєї милості. А кожен вчинок наш, як пісня хвали Тобі, Пресвята Діво, Вселенська заступнице, безконечно шанована та любима. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати милосердя і надії, перед Твоїм образом схиляю своє серце в глибокій покорі, Ти, що є матір'ю Божою, матір'ю всіх вірних, велич Твоя безмежна і святість непорушна, прошу Тебе зі сльозами в очах і вірою в серці, почуй мої молитви. З усією смиренністю благаю, обдаруй мене Твоїм заступництвом.
Нехай Твоє безмежне милосердя осяє моє життя, зціли мої недуги, захисти від усякого зла, оберігай мою родину та близьких, дай силу і витримку нашим хоробрим захисникам України, допоможи їм перемогти ворогів, охороняй їх у боротьбі за справедливість і мир. Прошу Тебе, Богородице, благослови мої щоденні справи, допомагай у вирішенні життєвих труднощів, наповнюй моє серце миром і любов'ю. Нехай Твоя благодать буде зі мною у кожному кроці, направляючи мене на шляху добра і праведності. О Матінко Небесна, у моїх молитвах я віддаю себе Твоєму заступництву. Твоя безкрайня любов і захист є опорою в моєму житті. У Твоєму милосерді я знаходжу утіху та надію, що всі мої гріхи будуть пробачені, а душа моя знайде спасіння. Нехай мої молитви досягають Тебе, як дитячі слова до матері, з відчуттям безмежної вдячності та глибокої любові, зі скорботою і надією благаю Тебе, не залишай мене без Твоєї материнської опіки та благословення. Твоя милість і благодать нехай супроводжують мене і всіх, хто звертається до Тебе з вірою і любов'ю. О, Пресвята Богородице, будь нам завжди заступницею та провідницею на шляху до вічного життя. Амінь. Божественна Мати, Небесна Царице, Ти світло душам, що в темряві та скорботі, Твоя благодать, як джерело чисте, всім серцям світло милосердя дарує. О, пречиста Діво Марія свята, Ти заступниця і надія наша, Твоїми молитвами в скорботі й страху ми знаходимо силу, щоб життя пройти. Величаємо Тебе, Мати Божа, за Твою ласку, за Твої чудеса. Ти зірка морська, що веде до порятунку, Ти захист від бур, що життя нам приносить. Ти мати милосердя, мати любові, Твої обійми пристань для душі. У Твоєму серці ми знаходимо спокій, Ти нам допомагаєш, коли біда грозить. Молимось до Тебе в світлі Твоїх очей, щоби Ти благословила наші дні, захисти нас, Мати, від всякого зла. Дай нам мир і щастя, дай нам любов і світло. Свята Богородице, до Тебе ми кличем, з проханням про заступництво з надією в серці. Нехай Твій омофор нас завжди охороняє, нехай Твоя любов у наших серцях завжди живе. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Твоєю величчю ми захоплені, Ти мати милосердя, вічна опора, з нами в скорботах, в радості, в горі, Твоє ім'я, як ліхтар в темряві, веде нас стежками праведними, в Твоєму покрові ми знаходимо спокій, в Твоїй любові безмежну силу, о Марія, Мати Божа, пречиста Діво, Ти взірець чистоти терпіння благодаті, Ти зірка морська, що веде мандрівників, Ти утіха грішників, надія безнадійних, Твої чудеса, як зорі на небесах, свідчать про невимовну милість Твою, Ти розрада в скорботах, радість у бідах, оплот і захист від всякого зла. Ми благаємо Тебе, почуй наші молитви у тихій скорботі, в годину спокус, будь з нами, Пресвята, удень і вночі.
Провідницею будь на шляху до Христа. Ти міст між землею і небесами, в тобі об'єднання людського і божественного, ти втілення милосердя любові безмежної, в тобі ми бачимо образ Христової мудрості, тож молимося, Мати, з вірою і надією за Твоє заступництво, за Твою опіку, освяти наші душі, очисти наші серця, щоб ми, як Ти, слідували шляхом любові і світла. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Царице Небесна, Ти, що носиш зірку ранкову, вінку святості, Твоя величність сяє яскравіше за сонце, Ти непорочна ліліє в саду людської надії, благословена ти серед жінок, Богородице, Ти, що дарувала світові Спаса й Володаря, Твоє ім'я відлуння безконечної любові, в тобі, о матінко, віднаходить серце утіху, зірка морська веде нас через бурі життя, Твоє милосердя, як пристань, де знайдемо спокій. Ти, що стоїш при престолі Всевишнього, молись за нас, щоб у Твоєму покрові ми знайшли захист від лиха. О Матір чудотворна, Твої чудеса безмежні, Ти, що зціляєш рани і втішаєш у горі, в Твоїх руках ключі від дверей райських, сповнених ніжністю Твоєї материнської ласки, Ти утіха засмучених, надія безнадійних, світло у темряві, мир у хвилях тривоги, Ти зоря, що веде до Христа нашого Спаса, в Тобі пречиста, знайдемо дорогу до спасіння. Дякуємо Тобі, Пресвята Богородице, за Твою безмежну любов, за Твоє милосердя. Нехай кожен вірний знайде в Тобі пристань, і нехай Твоє благословенство осяє наші шляхи. Амінь. О, Пресвята Діво Марія Небесна Заступниця, з любов'ю і надією звертаємось до Тебе в наших молитвах. Ти, що сіяєш, як зірка провідна в нашому житті, вислухай наші благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, о Матір Божа, обдаруй нас мудрістю, щоб ми могли правильно обирати шляхи в житті. Нехай Твоє світло веде нас через темряву непевності, освітлюючи наші думки і дії. В тіні Твоєї опіки просимо захисту від усіх бід і напастей, будь нашим прибіжищем від зла, яке оточує нас. Нехай Твоя невидима рука відвертає від нас усілякі небезпеки та лиха. О, Матінко Небесна, просимо Твоєї допомоги у наших труднощах та випробуваннях. Даруй нам сили і терпіння, щоб ми могли з гідністю долати життєві перешкоди. Нехай Твоя милосердна рука завжди буде з нами, підтримуючи важкі моменти. Молимося за мир і благоденство в нашій країні. Нехай Твоє благословення огортає нашу землю, примножуючи любов, розуміння та співчуття між людьми. Освяти наші серця, щоб вони були відкриті для добра та братерства. З непохитною вірою молимо Тебе, Пресвята Богородице, благослови наших лікарів та медичних працівників.
Дай їм мудрість, силу і милосердя для зцілення хворих і стражденних. Молимося також за наших вчителів, вихователів і всіх, хто працює на благо майбутнього нашої нації. Нехай Твоя мудрість направляє їх у їх благородній праці, виховуючи нові покоління в дусі любові та поваги. З вірою та надією покладаємо наше життя під Твою опіку. О, матінко милосердна, нехай Твої благословення супроводжують нас у кожному кроці, ведучи нас до вічного життя в любові та гармонії з Богом. Амінь. О, Матір Божа, зоре морська, покровителько мандрівників і шукачів, зішли на нас своє благословення та мудрість, у Твоєму безкрайному милосерді будь нашим пристановищем у бурях життя, вказуй нам шлях праведний у часи сумнівів і випробувань. Ми молимося до Тебе, освячена Мати, за зцілення душі та тіла, за мир у серцях і на землі. Нехай Твоя ніжна опіка зміцнює нашу віру та наповнює наші душі святим спокоєм. Пресвята Діво, заступнице і наставнице, веди нас шляхом істини та любові. У Твоїх руках ключі від райських врат, поможи нам знайти шлях до вічного життя. Нехай Твої молитви будуть для нас захистом від спокус та джерелом сили в усіх наших справах. О, Царице неба, вислухай наші моління та будь нашою провідницею прагненні до досконалості. Нехай Твоя безмежна ласка осяває наші дні та наповнює наші серця миром і гармонією. З Тобою, Матір Божа, ми знаходимо утіху і силу і впевнені у Твоєму безперервному заступництві. Амінь. Преславна і преблагословена Діво Марія, Мати милосердя і надії, знову звертаємось до Тебе з глибокою вірою та любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка носиш золотий вінець Цариці Небесної, вислухай наші молитви у цей час випробувань та тривог. Ми молимося Тобі, Небесна заступнице, за мир у нашій країні, за захист нашого народу від несправедливості та зла. Допоможи нам знайти шлях до примирення та єдності, освітлюючи душі мудрістю та терпінням. О, Мати Божа, ми благаємо Тебе про опіку над нашими родинами, зокрема про тих, хто перебуває в біді чи хворобі. Нехай Твоє материнське серце зігріває їх, приносячи зцілення та втіху. Ти, що є матір'ю милосердя, вчини, аби ми відчули Твою ніжну присутність у наших життях. Дай нам силу пробачати, любити та допомагати одне одному, так як Ти вчиш нас незламною вірою та безмежною любов'ю. Ми також молимося за наших дітей, щоб вони росли в дусі правди, добра та справедливості. Нехай Твоє благословення супроводжує їх на кожному кроці, вказуючи дорогу до світла та істини. О, Богородице, ми звертаємось до Тебе за допомогою у наших щоденних справах та рішеннях. Нехай Твоя мудрість та заступництво будуть нашими путівниками у прийнятті правильних та важливих рішень. Ми віримо, що Ти, пречиста Марія, завжди чуєш наші молитви та відгукуєшся на них з неймовірною любов'ю та милосердям. Нехай Твої благословення та заступництво завжди залишаються з нами. Амінь.
О, преславна Владичице Діво Марія, непорочна ліліє, серед тернів світу, відображення божественного світла, заступниця і молитвенниця за нас грішних, через Твоє безмежне милосердя та заступництво ми відчуваємо надію та захист у цьому світі, сповненому випробувань. Ти, яка є втіхою для засмучених, ліками для хворих, міццю для втомлених, світлом для тих, хто в темряві, вислухай наші скромні молитви. Нехай Твоє безцінне заступництво веде нас через життєві бурі, надихаючи нас на добрі справи та щедрість серця. Ми просимо Тебе, о Матір Божа, огорнути нас своєю небесною опікою, захистити від усякого зла, спокус та недуг, навчи нас бути смиренними, терплячими, милосердними, щоби наші дії та слова були достойні Твоєї любові та благословення. Нехай Твоє святе ім'я буде нашим захистом у кожній хвилині життя. Нехай Твої молитви супроводжують нас у нашому шляху до вічності, освячуючи наше буття світлом віри і надії. Ми звертаємось до Тебе з вірою та любов'ю, щоби Ти була нашою провідницею і опорою у цьому непростому світі. Вислухай наші молитви, о Пресвята Богородице, і будь для нас заступницею перед престолом Господнім. Моли за нас, аби ми знайшли мир, спасіння та Божу благодать у нашому житті. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна, опіко і втіхо наших душ, Ти, що з любов'ю приймаєш наші молитви, вислухай нас у наших проханнях і скорботах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Стоячи перед Твоєю іконою, ми відчуваємо Твою материнську ніжність і турботу і просимо Тебе про заступництво та захист. О, Мати милосердя, Ти, що відкриваєш нам шлях до спасіння, допоможи нам рости духовно, збагачувати нашу віру і зміцнювати нашу надію. Просвітли наші думки, щоб ми завжди пам'ятали про божественні заповіді і жили згідно з ними. Пресвята Діво, ми благаємо Тебе, вислухай наші молитви за мир у нашій країні та у всьому світі. Нехай Твоє заступництво допоможе нам подолати всяке розділення та ненависть і принесе гармонію та злагоду серед усіх народів. Відверни, о Мати Божа, від нас усяке зло і спокусу, оберігай наші душі від падіння, підтримай нас у важкі часи, дай нам силу витримати випробування і зберегти вірність у вірі. Ми також просимо Тебе, о Пресвята, за благословення нашим сім'ям, нехай Твоя ласка супроводжує наших близьких, наповнюючи їхні серця любов'ю, терпінням і розумінням. Бережи їх від недуг і негараздів і допомагай у їхніх щоденних потребах. О, Пресвята Діво, наша заступниця і покровителько, прийми нашу молитву і передай її перед престол Всевишнього, щоб ми, укріплені Твоєю материнською любов'ю і заступництвом, жили в мирі й гармонії, завжди пам'ятаючи про божественну любов і милосердя. Амінь. О, преславна зоре божественного світла, благословенна Богородице, прийми нашу скромну молитву, що лине з глибини наших сердець, сповнених віри та любові до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
У моменти зневіри, коли смуток та печаль огортають наші душі, поглянь на нас, Мати світла, і даруй нам утішення та силу. Твоєї ласки тепло нехай зцілює наші рани, зміцнює віру і веде нас через тернисті стежки життя. Ми молимось Тобі, велика Царице неба, збережи нас від усіх недуг і скорбот, наповни наші серця миром та спокоєм. Нехай Твоє безмірне милосердя огортає нас кожного дня, допомагаючи зберегти чистоту душі та непохитність віри. В цій молитві ми віряємо Тобі, пречиста Діво, наші радості та печалі, наші надії та страхи. Ти, яка завжди слухаєш наші прохання, нехай Твій погляд ласкавий буде нашим захистом та опорою. Ми благаємо Тебе, небесна покровителько, даруй нам мудрість та розсудливість, щоб ми могли вибирати шляхи справедливі, вести життя в гармонії з Божими заповідями. Нехай Твоя неземна краса і благодать буде для нас невичерпним джерелом натхнення і сили. О всемилостива Мати, прийми цю молитву, як вираз нашої нескінченної вдячності та відданості. Хай наші душі завжди будуть сповнені величання Твоєї святості, а наше життя свідченням Твоєї безмежної любові та захисту. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.